В Олександрії в районі ОККО ввечері п'ятниці трапилося ДТП за участі чотирьох авто. Одне з них при зіткненні перевернулося на бік. Деталі автотрощі прокоментували правоохоронці.
7 лютого 2025 року близько 17 години 30 хвилин 36-річний водій транспортного засобу марки Volkswagen Touareg, рухаючись по другорядній дорозі на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Козацький шлях в місті Олександрія, не надав перевагу в русі автомобілю марки Audi A6, який рухався по головній дорозі, унаслідок чого сталося зіткнення вказаних автомобілей. У подальшому, після зіткнення, автомобіль марки Volkswagen Touareg зіткнувся з іншими транспортними засобами марки Hyundai та Renault.
На місце аварії виїжджала швидка. Проте, як повідомили медичні працівники, всі учасники ДТП від огляду та подальшої госпіталізації відмовились.
Внаслідок ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження, ніхто з громадян серйозно не травмувався. Відносно одного з водіїв складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Якщо вину цього водія буде доведено, то на нього чекає штраф в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.